Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І перше, чим будемо говорити по темі слідуючої цієї неділі, верніше сімнадцятої по зелених свят, я хочу декілька слів сказати відносно цієї неділі взагалі в церковному уставі. Це сімнадцята неділя, так звана неділя Лукіна, з якої починається читання вже Євангелія від Луки. До цього часу євангельські недільні читання були від Матвія. А от неділя сімнадцята, вона, з неї вже починається е, читання е, по євангелісту Луці. От вісімнадцятої неділі вже е, зачало сімнадцяте, от е, від е, Луки, п'ятий, одинадцятий, перший, одинадцятий вірш. Я не буду вдаватися так глибоко в цьому, бо тому що воно наскільки потрібно знати це більш так поверхово, щоб все ж таки орієнтуватися в календарі, чому саме ця неділя називається неділею Луки. А от це більш знання, які повинні мати ті, хто служить біля вівтаря Господнього, хто пов'язаний з богослужінням е, храмовим і так далі. Вони повинні це достеменно знати, і це їх, я би сказав, таке професійне знання. А для, для більшості віруючих це те, що неділя сімнадцята якраз розмежовує євангельські читання між євангелістом Матфієм і євангелістом Лукою. Отже, євангельське читання неділі від Матфія, п'ятнадцятий розділ, двадцять перший, двадцять восьмий вірші. Того часу увійшов Ісус в околиці Тірські і Сідонські, коли ще жінка ханаанка, вийшовши з цих околиць, почала кричати: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давида! Бій страшенно мучить мою дочку». Він же не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». А він відповідь промовив: «Я післаний лише до загиблих овець дому Ізраїля».
Та ж підійшла і вклоня... Та ж, підійшовши, поклонилася йому в ноги, кажучи: Господи, допоможи мені. Він відповів їй: не личить брати хліба у дітей і кидати щенятам. А вона каже: так, Господи, але й щенята їдять крихти, що падають зі столу від панів їхніх. Тоді відповів Ісус: о жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш. І видужала її дочка у ту мить. От все ж таки інтересний епізод з Євангелії, який, ви знаєте, так достеменно дає відповідь нам на досить непросте питання, яке повстає перед нами, християнами, в контексті розуміння національності церкви. От як церква повинна і відноситися до національності тих, хто складає її, або хто є основним складовим її. Отже, національне питання <clears throat> в церкві і в Євангелії, перш за все, це питання, на які повинен відповісти собі кожен із нас. Тому що тут, в цьому, в цій відповіді якраз відображається наше відношення до себе як представника тої чи іншої національності, тої чи іншої ментальності, і до розуміння е, таких істин, що ми всі є діти Божі. От е, часто оце е, спровоковує досить непрості відносини між е, людьми, які представляють різні національності. А тим більше от, е, поділеність на конфесійність. І замість того, щоб зрозуміти і відчути е, оцю, я би сказав, глобальну таку істину, на якій будується наше вже особисте, духовне, розумове кредо як людини, ми діти Божі, значить, чогось на першому місці якраз проступає я, моє особисте, хто я по національності, яка моя культура і так далі. Ви зрозумієте, це питання, на жаль, не зникає і сьогодні. Воно заострюється в різних формах, витончених часто формах. І ми не вміємо через призму християнства розуміти один одного, не вміємо поважати один одного, не тільки особисто, але й культуру, і ті духовні надбання, якими в тому ж самому християнстві, якими багато, то багатий той чи інший нарід. Особливо ви, коли прийдеться вам бути на гробі Господньому, от ви зустрінетеся з багатогранністю християнської національної культури. І е, конфесійної, і національної культури. Розумієте, е, ви побачите представників е, церкви, Христової церкви з арабського світу, які мають свою культуру, е, свій обряд, е, свою форму звершення цього обряду в таїнствах літургійних, особливо при святкуванні великих свят. Ми не знаємо, що таке музи, музика в, на, верніше, на чолі хресного ходу. А ви побачите, як копти святкують. Або араби-християни, які йдуть під християни-ефіопи, от які йдуть під проводом оркестру з хрестом, з хоругвами, і здійснюється хресний хід. Наша така особлива традиція наша – це колядка, запозичена теж від наших західних сусідів, але вона увійшла в нашу християнську культуру. Наші північні сусіди цього не знають. І часто от під час навчання в семінарії ми стикалися з цим. От. Досить непросто було, непроста полеміка відносно цього, де зачіпалися е, такі сторони е, не тільки культурні, але досить такі болючі сторони, е, ментальні. І тому, <clears throat> коли ми говоримо про те, що е, церква, вона вище національних питань, то ми повинні зрозуміти, якою вона тоді є. От часто кажуть, церква є інтернаціональна. Але це слово наскільки представляє собою свою інформа, інформаційність лише вузько сприйнятну в політичному розумінні, що ніяк не можна так сказати. І назвати цим словом. Ви знаєте, от, Інтернаціоналізм, інтернаціоналізм пролетарський, який згладжує всі грані між націями, між етносами, який створює одно ціле і так далі на політичних основах, церква не та, це не той інститут, і там зовсім, в церкві зовсім ви, інші виміри в відношенні між суб'єктами, а не об'єктами. І от суб'єктивний підхід церкви – це якраз розуміння кожного. Я не буду вдаватися в ці питання глибоко, але Христос от чітко дає зрозуміти жінці цій з Сідону чи з Тіру, яка, почувши, що йде Ісус, стала просити його про допомогу. Він спочатку відноситься до неї як до кого? Як до людини з іншої ментальної культури, не з, як до юдейки, даючи їй зрозуміти, ну, що ти просиш мене, коли ти не визнаєш те, що я проповідую. Ти зовсім живеш в іншому вимірі духовного сприйняття. Але вона далі продовжує кричати. І тоді вже втручуються учні і кажуть, відпусти її, вона кричить і мішає нам. Але тут же і Христос відповідає е, своїм учням: я післаний лише до загиблих овець дому Ізраїля. Часто ми задумуємося, що Господь тільки післаний був до м, е, загиблих овець дому Ізраїля. Чи для всіх тих, хто шукає е, розради і спасіння в ньому. Чому саме так Христос відповів? Для того, щоб дати зрозуміти, що, що Він обмежено тільки належить одному народові, чи спонукати, проявити в собі оце, оцю потребу спілкування з ним, як з, не просто з людиною, не просто з учителем, а дійсно як з Месією. І тому е, жінка якраз е, дає чітку відповідь. Е, вона кланяється, падаючи до ніг, не звертаючи на це, на ці слова уваги, і просить: Господи, допоможи мені. Вона відкидає це розмежовування, здавалось би, сказане самими устами Христа.
Але й далі Христос не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Це випробування віри оцієї жінки. От наскільки вона дійсно щиро звертається до нього, як до тої потужної сили благодаті, яка здатна допомогти їй. І вона далі не зважає на ці слова. І вже через віру свою, через це велике переконання, вона каже, так, але й щенята їдять кришки, які падають з стола господарів їхніх. Отут якраз прояв оцієї віри, яка виносить людину за межі національного, етнічного, культурного е, обмеження, яка дійсно е, нутром своїм відчуває, що дійсно е, вона не має різниці між людьми, що вони всі є творінням Божим, що всі ходять під одним сонцем і під одним місяцем. Лише часто ми забуваємо, людина часто тільки забуває тоді, коли це стосується її егоїстичного, її особистого. Тоді, коли її інтерес звужується наскільки, що лише обмежується біологічними матеріальними потребами. От тоді людина про це забуває. І Господь тоді відповідає їй на це. Він не каже вступися, не, не замішай мені, а каже, о жінко, твоя віра велика, хай тобі буде так, як ти бажаєш. От тут якраз і ми вбачаємо те, що е, якби е, завершаючи таку, е, такий цикл оцього, цієї розмови, де прояв, е, верніше, бажання е, зустрічаються з вірою. Віра відкриває благодать Божу, якій немає меж, яка одинакова на всіх сходить, незалежно від того, хто ти, до якого, до якого народу і культури відносишся. Тому християнство якраз є тою релігією наднаціональною, релігією, яка по, в своїй основі посібна і понукана об'єднувати всіх людей навколо одного, навколо правди Божої, навколо Христа і Його правди. Можна так сказати, навколо Євангелія. Немає різниці, хто ти, потім Христос скаже, чи юдей, чи єлін, для всіх і вся Христос. Це, вірніше, апостол. Отому, дорогі мої, зрозумійте, це основне, що сьогодні, і сьогодні, і вчора, і завтра буде, нам усвідомити потрібно, що не особисте я, не особистий підхід до е, спілкування через особисте я з Богом, а усвідомлення е, загального е, в розумінні того, що земля наша – це наша домівка. А ми всі, я повторюю втретє, діти Божі, творіння Його. Наскільки і наскільки ми повинні знайти між собою порозуміння, щоб стати дітьми Божими. Бо там, де немає любові, де є егоїзм, переслідує е, певну мету, там немає е, правди Божої. І ця правда ніколи не може принести тих плодів, на які ми сподіваємося над ними. Бо християни виступали проти християн з мечем, умертвляючи одне одного. Як тут можна тоді говорити про правду Божу? В одних було написано на е, пряжках «Gott mit uns», з нами Бог, у других е, хрест, е, в третій е, ще іншу символіку християнську. Але ж яку справу творилося? В ім'я чого творилася ця справа, коли проливалася людська християнська кров? Хіба Євангеліє вчить нас до того, що одне Євангеліє для одного народу, інше Євангеліє для іншого? Ні. Одно Євангеліє, один Христос, одна правда Божа. Як часто ми не розуміємо цього навіть тоді, не треба вже глобальному розумінні це говорити, коли немає порозуміння в родині, між сусідами і так далі. Між ким? Між тими самими християнами, які ходять до одної церкви, причащаються з одної чаші і слухають одне Євангеліє, говорять той же самий один Отче наш.
І тоді, е, знаєте, виходить, хто ми? От як ми усвідомлюємо себе в цьому світі? Наскільки ми відкриваємо себе для Христа, щоб прийняти Його всеціло? Чи лиш ми просто кричимо: Господи, помилуй тоді, коли нам боляче і коли нам погано живеться, бо різні негаразди переслідують нас. Лише тільки тоді, коли то стосується нас особисто. А тоді, коли ми, коли нам все добре, ми не бачимо тих, кому гірко і прикро навколо нас. І в такий спосіб ми реалізуємо себе як людину християнина. А чим більше я українець, я росіянин, я білорус, я, я поляк, я, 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 я. А при чим тут я? І національність. Моя культура вища, моя духовність вища, ми справедливіші. Ні, ми канонічні, хтось не канонічний, хтось і так далі. Всі ці, розумієте, перешкоди побудовані нашим розумом, який знаходиться в власті правди людської, а не правди Божої. Можна оправдати себе, так, але в своїх очах, але чи в Божих очах. А чи ми можемо так, як ця жінка, приходячи до юдея, просити: помилуй мене, допоможи мені. І коли дістає першу відповідь негативну, не втрачати віри, а знову продовжувати, просити того самого. І коли вдруге дістає негативну відповідь, все ж таки перемогти в собі е, то внутрішній такий надлом і далі виставити той аргумент, в якому би проявлялася не наша зарозумілість, не наш стан, не наші емоції, а здоровий глузд, оцінюючий ситуацію, в якій знаходимося ми. І сказати: Господи, не карай того, хто мене образив, а дай мені розум знайти силу волі і вміння вийти з тої ситуації. Як виходить? Ми в більшості: Господи, покарай, Господи, накажи. Але ніколи не кажемо: Господи, дай нам розум вийти з тих обставин, не причинивши зла і біди собі подібному.
От тут якраз проявляється, в Ханана, в цій жінці проявилася віра в відповіді Христу, на яку Христос дав свою конкретну відповідь, і не тільки, але зіслав своє небесне благословіння на її доньку. А для нас обертаються обставини ті, які часто негативні, миром і порозумінням, часто між дуже близькими людьми. І тоді постає питання, от як ми, християни, сприймаємо рай і пекло, от яке, до якого ми прямуємо? Хто до раю? А я знаю. Ну, важко відповісти, до чого ми йдемо. Лише тільки наші діла можуть показати нам той шлях, до якого ми з вами йдемо. Ви знаєте, от е, <clears throat> ми не вчили Достоєвського в школі. Такого російського письменника, філософа в школі ми не вивчали. Може, зараз вивчають вже, але в час, коли ми ходили до школи, його не вивчали. А все ж таки його праці, його твори, вони глибокі по моральному і духовному змісту. В «Братах Карамазових» є маленька, так, маленький підрозділ, де описується от стан пекла. Скажете, почав з одного, закінчую другим. Ні, друзі мої, я якраз поки закінчую тим, щоб дати зрозуміти і собі, і кожному із вас, що бути християнином – це перш за все піднятися над поверхнею національності, монокультури, всього того, що розділяє нас у політично-етнічному вимірі. А сприйняти все через призму як Боже творіння, як брата і сестру. Навіть не тільки я у вірі, але взагалі в бутті. Тому що кожний народ, кожна нація, кожна релігійна культура, якщо це дійсно, в основі якої стоїть поклоніння Творцеві, вона веде до пізнання правди Божої.
Інше питання, якщо там монокульт або окультизм, це вже інше питання. Отому е, в, цій, е, в цьому розділі Достоєвський відкриває перед нами е, суть е, того, заверш, верніше, завершення нашого життя в тому, коли ми опиняємося у пеклі, витвореному самими собою. От його діалог з самим собою, з читачем. Пізно я прийшов мимо всього. Тобто пізно я прийшов мимо всього. Єдине, що було потрібне, єдине, для чого вартувало жити, чим вартувало жити, я вже більше виконати не можу. Я ніколи бі... я нікому більше не потрібний. Був час, коли міг любити розумно, сердечно, творче. Тепер я цього більше виконати не зможу. Я увійшов у вічність, в якій любов виливається від Бога, а моя любов нікому не потрібна. На землі вона була потрібна багатьом, навіть дуже багатьом, щоби на них я звернув увагу, щоби я їх помітив, щоби я зумів побачити їх глибоким, пронизливим поглядом, щоби я умів прислухатися до них і чути не тільки звуки, порожні слова, а те, що словами, за словами криється – крик, плач, радість чи страх живої душі перед своїм життям. Я привів дуже маленький такий е, уривок з е, цього, цього, цієї праці. І от в ньому якраз е, закладає, заложено все те, щоб дати нам зрозуміти, наскільки ми часто нехтуємо універсальністю тої віри, яку сповідуємо, і тої мети, до якої ми йдемо. От чому саме Христос і християнство стає для кожного з нас от тим шляхом, ося, через який ми здатні осягнути Бажане, потрібне і радісне. А воно тільки буде тоді осягнуто, коли ми дійсно будемо з вами християнинами. Не по національності, не по е, культурі, а по духу. От як ця жінка досягнула бажаного, так само і людина, християнин, досягає бажаного тоді, коли несе в собі любов, Божу любов, правду Божу творить на цій землі і у цьому бачить все своє служіння Богові і людині. Бо прийде час, і ми всі станемо перед Ним і зрозуміємо, що час – це наш час, це час прояву нашої любові, наших людських задатків, ну і в тому числі і злоби, і ненависті. Що ми виберемо? А вічність – це вже торжество Божої любові, Божої правди і Божої оцінки для кожного з нас. Дякую за увагу. Боже благословення на вас усіх. Слава Ісусу Христу!